Щороку впродовж шести місяців працівники підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста омолоджують дерева. До відповідних робіт приступають тоді, як зелені насадження скидають з себе усе листя.
Дерево росте, і воно не дає, е, з часом не дає такого приросту зеленої маси. Коли його омолоджуєш, е, потім воно якби пробуджується дерево і дає е, гарний приріст гілля і зеленої маси. Ну, це збільшує поглинання С О два, виділення кисню.
Кілька днів тому завершили омолоджувати зелені насадження на вулиці Вайсера. Там обрізали шістдесят п'ять дерев. На замовлення спортивної школи почистили дерева і на Чорновола біля стадіону. Наразі ж роботи тривають на Пілотській. Через це тут перекрита дорога та у сусідніх будинках немає світла. Адже для безпечності довелося знеструмити лінії електропередач. Після обрізки дрібне гілля вивозять на полігон твердих побутових відходів. Інші служать для опалення приміщення комунального підприємства «Зеленбуд» та їхніх теплиць, у яких вирощують квіти для міських клумб.
Цього року було зроблено ремонт, капітальний ремонт газонів на, біля Вічного вогню і на Майдані Незалежності. Пересіяно траву, бо там якби місцями вже була не трава, а бур'яни. Е, Завезено новий ґрунт. Зараз проростає трава і на весну буде гарний газон.
В середньому за день працівники Зеленбуду обрізають десяток дерев. Кажуть, як завершать роботи у цій частині міста, переїдуть у Ракове. Там заплановано омолодити майже півтори сотні дерев.